Сьогодні розпочалися переговори між Європейським Союзом і Британією. Це такий антибрексит. Тобто п'ять років тому Британія вийшла з європейських структур, а тепер вона так тонко натякає, що вона хоче повернутися в ці структури. І тут дві такі головні причини важливі. Це, по-перше, Путін, по-друге, Трамп. Тому що Трамп веде торгівельні війни, а Путін веде просто фізичні війни по знищенню України. Зараз, а що там буде далі, ніхто не знає. Отже, треба просто мати на увазі, що це розлучення, воно дуже важке виявилося і для Британії, і для Євросоюзу. Сказати, що це якийсь прорив, не можна, тому що це такі в порядку денному цих переговорів, первісних фактично, це таке дуже мляве, там гуманітарна сфера, мандри студентів, значить, вояжі митців, там, музикантів. Ну, коротше, це ще зовсім не антибрексит в повному розумінні, але це перші кроки, які свідчать про те, що разом воно набагато краще, ніж поодинці. Є речі, які вони, на які вони не підуть, тому що йти проти народу ніде в демократичному світі не може. Демократія від демосу, народ. Якщо народ проголосував, що він не хоче бути в спілці з Європою, значить кінець. Не будемо про це нічого говорити далі. Ну, принаймні, хай пройдуть де-, деякі, деяка кількість років, а то й десятиліть. А потім вже будемо налагоджувати вже якісь такі зовсім нові, тому що там і митна, і податкова система. Коротше, британці хочуть жити самі, самостійно. Хоча вже всім зрозуміло, що самостійне життя не принесло якихось гараздів, а принесло подекуди великі негаразди.